Всім привіт, друзі! Хто хоче сьогодні таку смакоту, красоту приготувати, залишайтеся зі мною. Це блюдо для любителів, які дуже-дуже обожнюють печінку. Я вам покажу у двох варіантах, як зробити печіночку в клярі з цибулькою і котлети печіночні, але з додаванням ще й м'яска. В общем, два варіанти. Залишайтеся зі мною. І так, починаємо. Перекрутили пів кілограма свинячого фаршу, тобто м'яса свинячого. У мене лопатка, задня частина, кажуть. Пів кілограма курячої печіночки. Як ви зрозуміли, це все можна міняти. Свининку можна поміняти на індюшатину, курятину. Ну, в общем, такий буде мікс. Печіночка і свинина. 100 грамів рису я промила. Беру ковшик з водичкою, добавляю десь пів чайної ложечки солі, висипаю пів стакану рису промитого і ставимо на вогонь, і його треба трошки-трошки приварити. Можна не повністю, а десь хвилин так 7 до 10 приварюємо, щоб майже був готовий. Перемішала і зараз закипить. І хвилин 10 хай провариться. А ми цим часом будемо займатися цибулькою. А поки вариться наш рис, ми пів кіло печінки та дві цибулинки. Якщо у вас цибулька велика, достатньо буде одної, але у мене менше середнього, то я взяла дві. І цибульку та печінку ми також перекручуємо на м'ясорубку до нашого фаршу. Тобто я перерізаю цибульку так, щоб просто влізла у мене в м'ясорубку, тобто на 4 частинки. І тепер оцю печіночку та оцю цибульку, оце все разом буду перекручувати. Тепер до нашої свинини, яка вже перекручена пів кіло, додаємо печіночку з цибулькою, перекручуємо прямо сюди. Коли все перекрутили, цибулька з печінкою та м'ясом, можна трошки так перемішати, поки наш рис все вариться. Тепер сюди додаємо 2 яйця і Так само треба фаршик за смаком, солимо за смаком. Це у мене десь чайна ложечка сюди піде солі. Звичайний мелений чорний перчик, хоча можна і червоного додати. Десь пів чайної ложечки у мене тут, без верха. І трошечки часничку. Можна зубочок видавити свіжого, а я додам пів чайної ложки мелений часничок. Ще сюди треба, дуже буде смачно, додати якоїсь зеленушки, кріп, петрушка, це тільки за вашим бажанням, що ви любите. І отак перемішаємо. Хліба сюди не треба з булочкою. Замість манки у нас буде відварений рис. І ще я додам, в мене тут трошки є зелень, кріп. Оцей кріп я зараз міленько-міленько ще поріжу, також додам до фаршика. І нарізаю міленько. І аромат дасть. Ще сюди дуже смачно додати, коли перекручуєте, можна або перекручену свіжу морквинку, або можна морквинку потерти на мілкій тертушці. Також дуже будуть гарні котлетки у розрізі чи в розломі. Так, ну і тепер перемішуємо і чекаємо наш рис. Така маса виходить. Рис уже виключаємо, він приварився. Іду до холодної води, набираю холодну воду і зразу же його буду промивати через ситечко. Отак промиваю. Тепер до нашої маси додаємо відварений рис. Перемішуємо. Перемішали і дивитесь на цю масу. Якщо ви берете в ложечку і вам вона зарідка, що дуже скапує з ложечки, можна додати ложку 2 столових звичайних сухарів. У мене домашні, я сухарики роблю з багета, купую в магазині багет, ріжу його, а потім перемелюю блендером. Тепер це все також перемішуємо.
І тепер головне, даємо хвилин 5 чи 10 постояти, щоб сухарі забрали на себе лишню вологу. Десь пройшло 15 хвилин, як постояла наша маса. І дивіться, зразу видно, от беру ложку і вона тримається в ложечці, бачите? Тобто вже не так стікає. Тепер маса наша готова. Наша маса вже готова, щоб котлетки обсмажувати. Відправляємося до плити. Ставимо сковородку на газ, розігріваємо, наливаємо олійки. Хто хоче оливкову, хто хоче кокосову, хто хоче, звичайно, соняшникову. І будемо обсмажувати. Беремо нашу масу, отак буду по столовій ложечці, не більше. Набираю і викладаю. Як оладки, щоб такі були. Знову столову ложечку беру отак і знову викладаю. І зверху так якби розрівнюю. Можна, звичайно, робити і меншенькі. Не столовою ложкою, як я, а десертною. І отак розрівняла. І дивитесь, скільки у вас зараз ви можете викласти на свою сковорідочку. Дивимося, може вже пора і перевертати наші котлетки. От бачите, які? За счет того, що печіночка, вони будуть темнуваті. І перевертаємо, як звичайні. А вже коли другий раз перевернули ви оцей, то треба закрити кришечкою, зменшити вогонь, зменшимо. І зараз ми їх якби протушкуємо. Пройшло в мене десь хвилин 5. Дивимося. Перевертаємо. Котлетка прожарена, бачите? І тепер беремо кастрюльку, куди ми це все складати будемо, викладати. І ці всі котлетки перекладаю у кастрюльку. Я долью ще ложечку олійки. І так, далі продовжую. Знов набираю ложечку, викладаю. І так, всі котлетки обсмажуємо.
У нас вимкнули світло, але продовжуємо все одно зйомочку. Котлетки наші пожарили, я склала їх в кастрюльку, дивіться, скільки їх вийшло. Але любителям печінки ще хочу показати такий маленький рецепт. І дуже-дуже швидкий, і саме головне, дуже смачний. Сковорідку, в цій, якій ми жарили котлетки, наливаю ще ложечку десь олійки столову і ріжу четверть кільцями одну цибулинку. Пополам цибулинку, потім ще раз пополам і отак четверть кільцями. І цю цибульку швиденько відправляю в сковорідку, будемо її обсмажувати. І обсмажуємо на олії. Тим часом, поки смажиться цибуля, дивіться, що робимо. У мене тут залишилось дуже-дуже мало, грам, може 200, печіночки курячої. Її поперчимо трошки. Це я вам покажу варіант, як можна зробити, а ви можете робити скільки ви хочете таку печіночку. І десь третю частину чайної ложечки солі кинемо. Тепер в одну мисочку беремо борошна, небагато там, щоб її обмокнути в борошно, обваляти. А в другу мисочку розбиваю одне сире яйце. Так, тепер до яйця додаю дрібку солі і просто перемішую. Печінку також сіллю з перчиком перемішати. І відодвигаю цю цибульку, яка наша обсмажується. Бо якщо у вас багато печінки, то ви взагалі можете окремо просто пожарити цибульку, а потім обсмажувати печіночку. Ну, так як у мене печінки небагато, я цибульку здвинула і швиденько отак беру печіночку, обвалюю в борошні. Мені дуже цей варіант подобається. Вона така смачна виходить. І збите яйце. Вона як биточки виходить. І потім я її ще протушкую. Так. І ось так раз і викладаю. І так кожну печіночку в борошно і в яйце. І знов на сковорідочку.
Цибулька підзолотилася, відодвигаю, трошки хай ще пропарюється, а печіночку перевертаю. Дивіться, яка гарна виходить. Так. І далі досмажую. Пішло в мене десь хвилинки 3-4, як смажиться печінка. Тепер я цю цибульку сміливо кругом отак розподіляю і прикриваю кришечкою. Кришечкою якби пропариться. І так, в мене пройшло ще десь 3-4 хвилинки. Можна на цьому етапі вже і виключати сковорідку, але я ще додам, мене люблять підлива, щоб була, я ще додам грам десь до 50-70 водички з чайника гарячої. Отак. І з водичкою, хай ще воно прокипить, і будемо витягувати. Накриваю кришечкою, і ще пропариться хвилинки 2, і вже будемо виключати. Пару хвилин пройшло, виключаємо сковорідку і беремо нашу кастрюльку, в якій ми викладали всі котлетки. І оцю гарненьку печіночку, ось так, раз, і викладаємо з цибулькою. Це така смакота. І оцю цибульку також всю повністю сюди, оцю підливу. Ця цибулька дуже смачнюща тут. Можна її більше кинути, не одну, як я, можна і дві цибулинки. Все наше блюдо готове. Можна уже в такому вигляді їсти, чи котлетки, чи печіночку, а можна цю каструльку ще поставити, щоб все разом і котлетки з печінкою протушкувалися з того моменту, як тільки побачите, що закипіло, 2 хвилинки і достатньо. Йому не тушкуватися довго треба, йому настаюватися треба. Все, наша куча котлеток та печінки готова, чи вечеря, чи обід. Викладаємо. І хто що хоче, той буде смакувати. Так. І в холодному вигляді вони смачні. Я рахую так, що взагалі, де є печінка, це взагалі безпроіграшний варіант. Ось так от. Ось така краса, смакота, саме головне, у нас вийшло. І два варіанти, а ви вже вибирайте. Смакуйте на здоров'я!